Покербет. Обирай свій спорт.
Зараз багато розмов у Міжнародній федерації боксу, що бокс може перестати бути олімпійським видом спорту з наступних Олімпійських ігор. Як ви вважаєте, наскільки це небезпечно для боксу, як для виду спорту і для його розвитку?
Е, Жахливі речі ставалися в е, організації АІБА в минулому, ІБА в минулому і в сучасному зараз. Е, Скажу, що та корупція, яка була в любительському спорті, вона ем, отримала таку оплюху від I O C, від I O C. І це буде жахливо, якщо спорт, якщо спорт е, не буде існувати. А ми знаємо, хто стоїть за ІБА. Це е, проросійські, пропутінські е, е, прихильники такі, е, які, які руйнують спорт. І бокс може бути без корупції, та, яка існує в любительському спорті. Я впевнений, що врешті-решт без I O C не буде боксу. Не буде боксу, але ж врешті-решт я впевнений, що з I O C він буде повністю відчищен, отполірован, і все буде, і все буде е, без корупції, і буде так, як воно повинно бути. Як е, е, в спортивних організаціях баскетболу, наприклад, там, де федерація також несе відповідальність за спортсменів після їх кар'єри. Надають освіту, надають пенсію, надають е, можливості для спортсменів інвестувати свій час та своє здоров'я, але ж в майбутньому захищають їх від, е, від поганих речей, які стаються спортсменами, коли вони закінчують спортивну кар'єру і теряються в своєму житті. Тому така організація повинна існувати також в боксі, яке буде надавати спортсменам, боксерам а, а, впевненість в майбутньому, якщо вони проінвестують свій час і здоров'я, але щось піде не так. І вони не досягнуть результатів, які, а, які ми чуємо. Бо ми чуємо багато чемпіо-, про, про багато багатьох чемпіонів та а, скільки вони досягли, як, як в титулах, так і в фінансах, наприклад. Але ж а, а, це тільки пік айсбергу. А скільки спортсменів, сотень тисяч спортсменів, на жаль, а, просто зникають з простору, з простору медіа, і ми не чуємо, не знаємо, що, що з ними. Але ж ми знаємо, що вони, вони в поганому стані, як, як люди, які ще не встигли отримати освіту і майже стоять перед проблемою, які вони, вони мають в житті.